Antonov SkyDrift 2026 став символом нової ери українського авіабудування, поєднавши в собі передові технології, потужність і витонченість. Цей літак створений для демонстрації того, що Україна залишається провідною силою у світі авіаційних інновацій. SkyDrift – це легкий багатоцільовий реактивний літак, який призначений як для військових, так і для цивільних місій. Його головна мета – забезпечити швидкість, маневровість та енергоефективність, що відповідають найвищим міжнародним стандартам. Завдяки використанню новітніх матеріалів, таких як композити з карбонового волокна, конструкція літака має мінімальну вагу при максимальній міцності, що дозволяє йому досягати надзвичайної продуктивності. Під капотом Antonov SkyDrift 2026 працює новий турбореактивний двигун українського виробництва, який забезпечує не лише вражаючу швидкість до 2000 км за годину, а й економічне споживання пального. Інженери Antonov зосередили увагу на зниженні шуму та шкідливих викидів, тому SkyDrift повністю відповідає екологічним вимогам Європейського Союзу. Літак також має гібридну енергетичну систему для підтримки допоміжних функцій у польоті, що робить його ще більш енергоефективним. Аеродинамічна форма фюзеляжу оптимізована для зменшення опору повітря, що дозволяє літаку легко долати великі відстані без необхідності частого дозаправлення. Кабіна пілота SkyDrift 2026 створена з урахуванням найновіших принципів ергономіки та цифрового управління. Усі системи контролю об'єднані в інтегровану електронну панель з підтримкою штучного інтелекту, яка допомагає пілоту приймати рішення в реальному часі. Навігаційна система літака використовує супутникові канали останнього покоління, що дозволяє йому літати навіть у найскладніших погодних умовах. Крім того, система автопілоту здатна здійснювати повноцінне управління під час польоту, зльоту та посадки. Для військових версій передбачено можливість інтеграції радарів, систем спостереження та легкого озброєння, роблячи SkyDrift універсальним інструментом для оборонних завдань. Особливу увагу конструктори приділили безпеці. SkyDrift має посилену структуру крила, багаторівневу систему контролю польоту та модульну систему аварійного катапультування. У разі критичної ситуації бортові комп'ютери можуть автоматично перевести літак у безпечний режим або здійснити аварійну посадку. Завдяки інноваційній системі стабілізації навіть при високих швидкостях літак зберігає точну керованість. Antonov SkyDrift 2026 став справжнім технологічним проривом.